Зацікавив мене матеріал, надрукований на сайті, і про директора водоканалу Сапожника. Ну, обвинувачують, рекомендують йому піти внуків бавити, а залишити місце для молоді. Я вважаю, що це несправедливо, хоча особливих симпатій в мене до Сапожника немає. Але несправедливо чого? Я думаю, що звільнити, ставити питання про звільнення Сапожника з зайнятої посади, ну, як і кожного громадянина, жителя міста, треба виходити з того, чи забезпечує він роботу, чи не забезпечує. Якщо він не забезпечує, то треба це доказати і ставити питання перед міською радою, а не то, що він вік у нього такий. Я сам старша людина, ну, ясно, що я вважаю, що якщо пенсіонер може працювати, в нього виходить, якщо він діє як професіонал, то хай працює на благо громади. Відносно заробітної плати. Ну, я думаю, що це питання дуже слушне, звісно. Але я думаю, якби там такі порушення вже жгутом робив, призначаючи такі високі пенсії, то є для цього прокуратура та інші контролюючі органи, які б підправити могли б. Отака моя позиція. Якщо не погоджуєтеся зі мною, будь ласка.